З настанням весни лави волонтерів Чернігова зменшуються. Це пов'язане перш за все з початком садово-городніх робіт. Знизилися й надходження коштів від пожертв. От тільки роботи у єдиному волонтерському центрі, як завжди, вистачає. Насамперед українські військові потребують маскувальної амуніції.
Те, що менше стало надходжень, це однозначно. Те, що взимку, наприклад, сиділо 10, ну, одночасно 10-15 бабусь, то зараз 7-8. Городи, картошку поїхали хоронить.
Оголошуємо мобілізацію, такий собі новий набір волонтерів. Нам не вистачає робочих рук, думаючих голів. Необхідно, найперше, чим зайнятися, це маскувальні сітки. Є велика зараз потреба і проблема в батальйонах. Кікімори обов'язково, ну просто черга стоїть від Нацгвардії, закінчуючи звичайною розвідкою.
Збирають кошти волонтери на пам'ятну дошку загиблим чернігівським воїнам. Більшу частину вже назбирали, а у наступну п'ятницю її мають урочисто відкрити у сквері Попудренка.
Коштує ця дошка 22 тисячі 500 гривень, і ми вже зібрали на сьогоднішній день 18 276, тобто нам ще не вистачає 4224 гривні.
Активісти хочуть у поминальні дні розділити з родинами загиблих воїнів їх біль. Для цього на Яцева 19 квітня проведуть ходу і вклоняться героям.
Батьки загиблих, які насправді дуже чекають цього заходу і спілкування, напевно, з громадою міста Чернігів. Мета нашого заходу полягає в тому, щоб розділити цей спільний великий біль.
Волонтери закликають чернігівців не припиняти робити добрі справи та приєднуватися до запланованих заходів.